Запишемо формули суми квадратів і різниці квадратів. А додати b до квадрату дорівнює. Це буде що квадрат першого доданку а квадрат плюс подвойний добуток першого доданку та другого плюс квадрат другого доданку. І аналогічна різниця квадратів. Це буде що квадрат першого мінус подвойний добуток першого і другого і плюс квадрат другого. Дорівнює. Дивимося, у нас ці вирази відрізняються тільки другим доданком. Тому давайте спробуємо цей другий доданок розписати, тобто другий вираз розписати через перший. А квадрат додати два а б додати b квадрат. І щоб нічого не змінилось, нам треба відняти ще чотири а б. Ось цей вираз, який у нас записаний, це буде а додати b у квадраті. Тобто у нас виходить, що а додати b в квадраті відняти чотири а б. Тобто квадрат шуканої нашої величини дорівнює ось цьому виразу, значення, які нам уже відомі. За умовою а додати b мінус дев'ять, тобто ми мінус дев'ять підносимо до квадрату, відняти чотири а б, добуток а і b у нас за умовою двадцять. Мінус дев'ять в квадраті це вісімдесят один, відняти чотири на двадцять вісімдесят, дорівнює одиниця. Тобто у нас виходить а мінус b в квадраті дорівнює одиниця, звідки а мінус b дорівнює або одиниця, або а мінус b дорівнює мінус одиниця, оскільки мінус один в квадраті буде одиниця і один в квадраті буде одиниця. Ось такі відповіді.